Добрий день. Знову перевіряємо домашнє завдання, але я зазвичай записую спочатку перше, а потім друге, але другий день поспіль щось іде по-іншому. Але це не важливо. Дивіться, в нас задача три вісімнадцять, вам же все одно, в якому порядку це дивіться потім, а я запишу, як правильно. Добре, три вісімнадцять. Випущений вертикально вгору снаряд розірвався у верхній точці траєкторії на безліч дрібних осколків, що розлетілися з однаковими за модулем початковими швидкостями v нуль у різних напрямках. Як буде змінюватися з часом форма хмари з осколків? Ну, по-перше, ця задача була в нас в дев'ятому класі, але я навіть не пам'ятаю, розбирали ми це розв'язання або ні. Якщо розбирали, то це буде повторення. Якщо не розбирали, ну, значить, зараз розберемося. В десятому класі ви вже достатньо, достатньо добре розумієте, що якщо, ну, наприклад, ми пофантазували би і в прис... і поняли би, зрозуміли, що немає сили тяжіння, то осколки у нас рухалися, рухалися б як? Вони б рухались просто рівномірно і прямолінійно. І тоді вони із центра розлітались би просто по радіусам і образували би сферу таку. Радіус був би v нуль, ось у нас швидкість v нуль, і помножить на час. І далі ми вчора розв'язували з вами задачу про стрілу і яблуко, і з'ясували, що якщо в нас є сила тяжіння, яка однаково діє на всі об'єкти, то как би це не впливає на відносно, відносний рух. Тому осколки у нас е, мали би однакове прискорення, і, соответственно, ми можемо, умовно говорячи, перейти в систему відліку, яку ми будемо зв'язувати з будь-яким вільно падаючим тілом. Ну, наприклад, з тим же самим снарядом, якби він, він цілим залишився. І ось цю систему відліку осколки вони би рухались без прискорення. Ну, ілюстрації цього я отут не полінилась, пошукала в інтернеті. Дуже цікаві ілюстрації під нашу цю задачу. Тобто ми би наблюдали, як хмара осколків була би деякою сферою, ну от якщо наблюдати за фейерверками, то, мабуть, так воно при, приблизно і виглядає. І ця сфера, вона би спочатку розширювалась би, а потім, а потім поступово опускалась би з прискоренням вільного падіння.
Отак, як це виглядає на дуже цікавих фейерверках. Але я сподіваюся, що ви розумні учні, тому, побачивши значок ключика біля номера вашої задачі, ви, скоріш за все, подивилися розв'язок безпосередньо наприкінці зборника, але, мабуть, хтось сам або полінився полистати, або щось вигадував сам. Мабуть, ви перевірили зараз, як ми з вами робили. Я записала сюди відповідь, але вона майже не відрізняється від того, що є в підручнику, в збірнику задач у вас. Добре. Наступні дві задачі, вони дуже типові, ну просто ще раз швиденько проходимося. В, пари, в одной із попередніх домашніх робот ми розв'язували задачу, де у нас була секундна і хвилинна стрілка. Довше, довше на двадцять п'ять відсотків це не проблема. Проблема в таких задачах у вас з'являється в тому, що ви не розумно викон... використовуєте періоди. Тобто нам не обов'язково це робити в системі інтернаціональній. Намного простіше розв'язувати цю задачу, як що ми, наприклад, періоди обертання будемо розглядати в годинах. Ну, ось тут уже подвох, тому що деякі учні, які не дуже часто дивляться на часи зі стрілками, вони можуть не розуміти, що годинна стрілка делает повний оберт не за сутки, а за половину суток, за півсуток. І тому, якщо ми беремо період, то період годинникової стрілки він дванадцять годин. Ну, в этой задачі більше підвохів я не бачу, тому що формулу ми з вами вже багато разів записували. Довжину стрілок ми в попередній задачі рассматривали, ну не сьогодні, а декілька днів тому назад. Тому я розумію, що здесь в нас все должно бути совершенно однозначно. Важливо тільки, як ви виразили періоди. Але якщо ви це зробили або в хвилинах без ошибок, або в секундах, ну, мабуть, ви не ліниві люди, тоді уважаю, але все одно ви должны були получить в п'ятнадцять разів швидкості хвилинної стрілки більше, ніж края, конца хвилинної стрілки більше, ніж годинникової. Так, і остання задача на, на цей запись, це у нас про місяць, який рухається навколо Землі, період його обертання двадцять сім і три доби, і нам потрібно визначити швидкість і прискорення руху. Зрозуміло, що ми будемо вважати траєкторію коловою, але Тут важливо, які ми будемо робити переводи. Я навіть не делала систему інтернаціональну, я її робила вже десь безпосередньо при розрахунках, тому що, ну, мабуть, це нераціонально, якщо б я це робила окремо. Тому із вашого збірника задач наприкінці там є таблиці і вказан радіус орбіти Луни триста вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Період нам дали за умовами і формулу лінійної швидкості і доцентрового прискорення ми знаємо. Для того, щоб перевести кілометри в метри, ну, мабуть, на тисячу ви і так зрозумієте, що потрібно помножити, але добу бажано перевести в секунди, тому ми умножаємо на двадцять чотири, це було, було б в годинах, а потім умножаємо ще на три тисячі шістсот, це вже в секундах. Ну, а дальше искусство нажимать на кнопочки. Вот это, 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 это наше все. Але якщо ви все зробили правильно, то швидкість буде тисяча метрів за секунду, а прискорення буде ось таке маленьке, нуль цілих двадцять сім десятитисячних метрів за секунду в квадраті. Відповідь я перевела тисячу метрів в кілометри, тоді буде один кілометр за секунду, а прискорення, ну, в попередніх задачах я це в сантиметри за секунду в квадраті переводила, там були маленькі такі значення, а здесь ще менше. Ну, тоді пускай нехай буде два і сім міліметрів на секунду в квадраті, так теж добре. Ну все, мабуть, на цьому ми з вами зробимо паузу. Попереду у нас вихідні. Всіх гарних, гарних вихідних. До зустрічі на наступній, на наступному тижні. О, добре, до побачення.